Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я зібрала бігонієчки, які потребують допомоги. Нарешті я вже налаштувалася, знайшла час, захотіла, бо ще й не завжди хочеться цим займатися. І зараз я покажу, що ми будемо робити. ен ге Карамель. З першого погляду, наче красива, здорова, гарна рослинка. Так, вона непогано зовсім виглядає, я її дуже люблю, це одна з моїх улюблених. Я її пересаджувала, але дивіться, ось оголений повністю стовбурець. Треба його негайно туди занурити, і тоді вона буде пускати молоді листочки і буде красивою. Тобто ми будемо сьогодні пересаджувати. Ось іще одна бігонієчка. Дивіться, також стовбурець, який зовсім похилився, вона, вона вже падає, вона не тримається і потрібно пересаджувати. Ось моя південна ніч, южна ніч, тут їх декілька штучок, вона в маленькому горщику на гнотовому поливі також потребує пересадки. Так, зараз липень, липень і не сама хороша пора для пересадок. Але в мене в будинку такі звичайні умови, не дуже в мене спекотно. Я їх поставлю під підсвічування на стелажик, і я думаю, що вони гарно перенесуть. Просто якось затягувати теж не дуже хочеться. Ось дивіться, тундра. Кучерява, гарна, але ось дивлюсь, вже нижні листочки трошки втрачають свій колір, а всередині, дивіться, її просто треба убрати ґрунт і занурити вниз. Чим ми будемо зараз займатися? Зазвичай я влітку пересаджую рослинки свої на вулиці, але зараз зроблю тут таку конструкцію, щоб зняти це все на камеру. Ось змайструвала таку конструкцію. Так, ось мій субстрат. Це намішаний верховий торф, мох лісовий, та трошки я додала агроперліту. Так як це бегонії, то я більш нічого додавати не буду. А якщо я пересаджую такі більші рослинки, то ще додаю кору. Почну, мабуть, ось із своєї цієї красунечки жгучої страсті. Зараз я її пересаджу в цей самий горщик. Щось тут мало перліту у мене. І просто її занурю туди в ґрунт, якось її переверну, поставлю, ну, бо щось мені зовсім вона не подобається. Так, щось у мене тут, мабуть, Мало зовсім перліту було. Ну, бачите, зовсім мене тут хотіла так більше е, ці рослинки е, не пересадити, а просто перевалити. Але бачу, що не виходить. Зараз буду ще відривати ці листочки, бо вони все одно пропадуть. Ну так, щось мені не дуже ця рослинка моя подобається, якось не сильно мені вдається з нею дружити. Не можу виростити з неї красуню. Так, ще навіть. О, аж ось так. Так. Так, не зовсім зручно мені підсипати лівою рукою. Так, щось. Ось так. Я попересаджую ці рослинки, а через деякий час я їх також зберу в себе на столі і побачимо, що, що в нас вийшло, як вони себе почувають. Так, я ще і цей листочок відірву, бо він все одно буде мучитись. Так, ну, вона все одно лягає. Ну, а що з нею робити, не знаю. Можливо, ось так трошки підв'яжу. Так, одна є. Так, ось наступна моя красунечка. Тут їх різні, вони посаджені. Це такий мікс у мене. Дуже швидко пересихає ґрунт тут. Мені треба також їх пере... Оце вже я хочу точно перевалити. Тут дуже мілка ця плошечка. О, в принципі, бачите, воно все оплетене корінчиками. Ширину така сама, ось вона, як і ця, цей горщик, але вона трошки глибша. І я думаю, що моїм бігонічкам тут буде багато краще. Так, насиплю сюди. А в цю плошечку посажу іншу свою рослинку. Так, ось іще хочу, вони якось в ту сторону всі Ось так. Я її під... Вони ростуть на цю сторону, тому я подвинув на іншу, а сюди підсиплю свіжого субстрату, і рослинки будуть рости. Такі ось листочки, я з самого низу я їх обриваю. Мені вони не подобаються. Бачите, ось іще один такий. Вона вже наростила, достатньо листочків є, тому можна їх обламувати. Звичайно, коли листочків дуже мало, то я не обламую їх. Так, все. О, це називається перевалка. Я взагалі не травмувала кореневу, я просто її обережненько пересадила в трошки більше субстрату. Надіюсь, їй буде краще. Наступна в мене Д С Южная ночь. Я також її обережненько перевалю. Цю плошечку, яку я тільки що освободила, вона була на гнотовому поливі, зараз буде вже без гнотового поливу. Так, поставлю ось сюди і буду підсипати субстрат. Може, вона трошки навіть і завелика. Так, вона завелика, я знайшла меншеньку. Меншеньку, тому що я боюсь, що вона можна дуже легко перелити. Тому я посажу у меншеньку. Ось так в мене вийшло. Я її положила, хай вона, це навіть відірву. Ну, занурити її не вдалося, тому що тут ці вищі також просто ляжуть туди. Я зараз ще сюди трошки так підсиплю. Ось так, щоб вона лежала на субстраті. Все. Дивіться, хай, якщо хоче, пускає собі додаткові корінчики. Ну, буде ось так.
Ось така красуня Блоді Мері у мене є. З таким красивенним листям. Листя багато. Дуже маленька плошечка, воно дуже сильно пересихає вже дуже швидко і до того ж вона падає. Я також хочу її обережно перевалити. Бачите, зовсім мало тут субстрату, зовсім мало. Я її хочу перевалити. За ширину майже така, трошки ширша. Ось тут, ну, багато ширша, наче ще й великовата. Зараз подивлюсь, може знайду меншеньку. Так, все ж взяла ось глибшу і трошки ширшу. Да, бо та досить велика. Ось тут, бачите, мої пальці поміщаються і цього достатньо. Зараз я акуратно наберу сюди субстрату і перевалю її, щоб не травмувати, мінімально травмувати кореневу. Тому що такі бігонієчки з великим листям, звичайно, дуже-дуже їх треба обережно пересаджувати. Трошки цю сторону уберу, притулю сюди. Так, ще треба підсипати. Ось так в мене вийшло. Я думаю, їй буде так краще. Це Гі Блоді Мері. Довго я її ростила. Вона у мене довго якось так не росла, не красиво росла. А потім все ж таки почала рости. І я ось вже перевалюю в досить великий горщик. Ну і вона вже досить гарних великих розмірів. Все, я мінімально травмувала корінчик. Ось, бачите, точка росту, якій є ще куди-сюди рости, я її підвинула в ту сторону. Так як вона росте в цю, я підвинула її в ту. ен ге Карамель. Будемо зараз ось ці всі різомки ховати в ґрунт. Я взяла для неї трошки ширший горщик. Для того я вберу низ, щоб замінити субстрат. Ось, показати. Бачите, він зовсім трошки ширший. Внизу я трошки вберу, щоб возобновити. Так, підсиплю. Так, у мене тут залишився, розсипався.
Також буду надіятись мінімально травмувати. Так, багато вже я підсипала. Все ж таки, я хочу заглибити їх. Не знаю настільки, наскільки у мене вийде. Ще навіть уберу. Їх тут вона розділилась. Це, до речі, одна рослина, щоб ви розуміли. Вона розділилась на три вже, тобто там от сама нижня, там одна точка росту. І ось так себе почуває. Я надіюсь, що коли я їх присиплю, вони там ще попускають корінчики і будуть, о, зовсім інший вигляд у неї буде, і вона буде по-іншому, їй буде куди рости і куди пускати свої нові листочки. Так, ось так. Угу. Так, хочеться, щоб вже ж точки росту не присипати. Ну, я вже хотіла гарно поприсипати, тому що точки росту ростуть, молоді листочки ростуть, а нижні ж відсихають, повідпадали, і така вона вже некрасива в мене. Все, дивіться, зовсім інший вигляд. А ще через деякий час вона буде ще кращою. Через місяць або півтора, звичайно, я вам їх всіх покажу. Ось у мене ще є така різомна бігонічка, її залили трохи, я її витягла, щоб вона просихала. Давно її треба було вже пересадити, а я все ніяк. Ну, я надію, що з неї ще щось буде, тому я її в малесенький стаканчик пересаджую. Це дев'яточка. Ну, вона взагалі така неприхотлива. Це та, що всім подобалась, щось ті продалися, ця не продалась, так і залишилась. Ну, буде в мене. Так, ось я посадила, листочки, звичайно, зів'явші. Ну, надіюсь, що вона відійде.
Ну і ось моя тундра, красуня, також просто хочу занурити в глибину. Уберу трошки низ. Відповідно, потрібно повідламувати нижні листочки. До речі, їх тут уже зовсім мало. Тут ось тільки є. Це все треба повідламувати, тому що вони будуть гнисти. І це все занурити в ґрунт. Я не буду їй давати більшу, їй достатньо буде цієї. Трошки ще ґрунту беру. Щось мені не подобається, мабуть, вона не попадала у мене під пересадки. Так, бо я якось так не підписую, коли пересаджую, а потрібно вже підписувати, тому що я просто вже не пам'ятаю, які я коли пересаджувала, які ні. Дивлюсь просто на них, якщо мені щось не подобається, то я починаю пересаджувати. Так, це ось якийсь листочок не дуже гарний. Так, павучок у мене ще тут такий красивий. Так. Так, ось готова моя і тундра. У мене є, ще залишився субстрат і є ще що саджати. Так що залишайтеся зі мною, будемо ще пересаджувати. Ось у мене є вкорінені черенки сингоніуму альба. Хто дивиться мої відео, бачите, там є багато коріння. Не знаю, чи у всьому. Хто дивиться мої відео, то бачили, я неодноразово показувала сингоніум альба. Обріз у мене дуже так багато. Він такий великий, став не варієгатний, не красивий. Так він у мене там стояв-стояв. Я його дуже сильно обрізала. Ось, поставила в воду, просто начеренкувала, поставила воду, та й, мабуть, стоїть, поки на вулиці живий. Але я його вже точно не буду заносити. А хочу посадити нові черешочки. Ну, багато де ось корінчики є. Зараз я все-таки, я ще його не виймала, я бачу, що там є. А багато вже більше місяцю стоїть. Дивіться, це буде з нього чи не буде, що не знаю. Чи це садить все. Але ж вони не згнили. Вони вже більше місяця стоять. Ну, деякі ось попускали. Дивіться, які великі.
Як його саджати, навіть не знаю. Отак, мабуть, все й посаджу, як воно було. Дивіться, яка гарна варієгатність тут ще є. Можливо, з нього ще вийде дуже красивий варієгатний кущ. Я його все посажу разом, а там далі буде видно. Бо не знаю, що робити. Ну, що з цими робити? Залишити ще у воді? Ну, вже стільки простояли. О. Ні, щось їх, мабуть, багато. Так, я все ж таки залишу ті, що без корінчиків окремо, а ті, що з корінчиками, посаджу. Бо все ж таки, мабуть, то багато для одної рослинки. Я його потім не роз'єднаю, якщо захочу щось трошки роз'єднати. Так. Ага, і тут є. Ця красива є. Угу. Ну, там, до речі, небагато що й немає. Так, приготувала ось такий глибоченький горщик. Зараз їх всі сюди посаджу. І будемо спостерігати, яка в мене альба вийде. Не знаю, що з цього буде. Наскільки я розумію, мені ще потрібно його, мабуть, буде і підв'язати, щоб вони трималися. Ну, ось так. Досвіду з ними в мене не дуже є, з цими такими сингоніями, ніями повзучими. Ну, все ж є, пускають листочки, то я думаю, вони хочуть жити. І надіюсь на красивий кущик. Ось так виглядають мої пересаджені рослинки. Звичайно, без камери це було б трошки швидше. Через місяць-півтора я вам, звичайно, їх покажу. Це більше відео для тих, хто боїться пересаджувати і не знає, що робити з великими рослинками. Це вже друге відео у мене пересадки великих рослин.
На перше також велике, я восени пересаджувала дуже багато бігоній, перевалювала, пересаджувала, то скину посилання під цим, можливо, комусь цікаво, хтось поділиться своїм досвідом, можливо, я щось не так роблю. Я залюбки всіх послухаю. Дякую, що додивились моє відео до кінця. До нових зустрічей, мирного неба!